Перші вогнепальні гармати з'явилися в Китаї у десятому столітті. Ця примітивна зброя була далека від сучасної, але вона поклала початок розвитку артилерії у всьому світі. Стародавні греки використовували сиру цибулю як гроші для атлетів. Олімпійські чемпіони отримували винагороду у вигляді великої кількості цибулі, яку вважали символом сили та витривалості. Римські гладіатори були вегетаріанцями. Їхній раціон складався переважно з ячменю та бобових, що давало їм силу і витривалість для боїв. Наполеон не був низьким. Його зріст складав близько метр шістдесят вісім. Міф про низького Наполеона з'явився через англійську пропаганду. Перший підводний човен існував ще в сімнадцятому столітті. Американець Дайвіс створив прототип підводного човна у тисяча шістсот двадцятих роках. Хоча він був дуже примітивний і занурювався лише на кілька метрів. Якщо тобі сподобались ці неймовірні факти, підписуйся на канал і дізнавайся більше про світ кожного тижня. Не забувай поставити лайк і поділитися відео з друзями.